Так, всім привіт. В общем, у мене на ремонті вже ця машинка була, це Fiat Stilo, там дві тисячі п'ятий рік, один і вісім бензин. Ось така проблема, що машину при заводці заводиш, вона не їде, тупить. От, поки не прогріється. Тобто вилазить чек, скинув вже там патрубок на дросель, захист. Ось, вилазить чек, комп'ютер показує помилку П нуль один двадцять по дросельній заслонці. Ось, я ось, виходить, взяв осцилограф, під, під'єднав два щупіка, жовтий, зелений. Ось, і там на масу. Так. Так, вибачаюсь, дзвінки. Так, е, бу-бу-бу. Ще що цікавий момент, зараз, поки тут відстороним це, хочу включити запалювання, показати, як вона клацає дросель. От. Виключили. Ну, то зараз воно так, зараз буде видно. Так, е, підключаємо осцилограф. Вибираємо у нас сенсор. Вибираємо дросельну заслонку. Так. Тут вибираємо ось так. Окей. Так, і вибираємо. У нас тут автоматично підключився перший, другий канал. Ось, я зараз, у нас підключений на четвертий канал. Тобто цей вимкнути треба, а четвертий увімкнути. Так. Перший, четвертий. Якась поміха у нас така йде. Так. Так, бу-бу-бу, тут у нас різні. Ну, зараз авто нажму. Щось там клацає.
Так, ага, це авто нам не годиться. Значить, вибираємо ще раз. Окей. Воно просить підключити другий канал. Ось просить підключити другий канал. А четвертий. Ага, тут два вольта у нас виходить. Зараз тоді зробимо так. один, два вольта. Ось так. Тобто жовтий і зелений. Тобто перший і четвертий канал на цьому осцилографу. Так, вмикаємо запалювання і дивимося. Зараз я поставлю на штатив і будемо дивитись, що воно буде показувати. Так, зафіксував на штатив і дивимося, зараз вмикаємо запалювання. Ось. Тобто нажимаємо на дросель. Тобто зараз, виходить, у нас відпрацьовує, ну, нормально. От. Бачимо, ну, сигнали плюс-мінус однакові. А зараз я понажимаю ось так. Все, у нас, тобто треба нажати там п'ять разів на дросель, тоді у нас стають от такі сигнали. От подивіться, от. І от я нажав, відпустив педаль газу. Тобто один показує так, зелений показує так, жовтий показує так. Тобто, можливо, із-за цього у нас помилка висвічується. Тепер дивіться, я зараз виключаю запалювання. Бачите? Тобто, що робиться з дроселем? Тобто зелений графік так малює, а жовтий так. От, тепер я вмикаю. Теж якась кракозябра пішла. От. Тобто, якщо різко нажати, бачимо, тобто жовтий плавно все йде, а зелений якісь ривки такі. Тобто сигнали відрізняються і, скоріш за всього, у нас в цьому проблема. Тобто тут потрібно замінювати дросельну заслонку.
Можна навіть спробувати додати, зробити не два вольта на клітинку, а зробити один вольт. І тут один вольт зробити. Бачимо жовтий як. Тобто в зеленому така от херня. Тобто вони мають. От я нажимаю зараз швидко педаль. І бачимо, який сигнал в зеленому, тобто який в жовтому. Тобто і нас при цьому у нас помилки висвічуються. Так, поробив скріншоти. Тобто це у нас виключений, вимкнене запалювання, от такий от сигнал робиться. Трррр, тако, ну. Так, це у нас увімкнений, увімкнений, увімкнення запалювання. Також бачимо різницю. Ось. Тут, виходить, фють, пішло до гори. Так, далі. Тут бачимо різницю. Ага, ось так. В цьому місці у нас бачимо йде. Е, от я нажав педаль, потім відпускаю, у нас тут пряма лінія йде. А ось тут у нас такі моменти. От. Тобто у нас пряма лінія, відпустив і такі колебання йдуть. А у нас в цьому місці відпустив, нема прямої лінії, а от такі от якісь моменти. Потім тут я нажимаю бистро педаль газа. Бачимо, у нас також тут артефакти, потім тут артефакти, тут у нас все прямо, чітко нажимаєш і вона відпрацьовує. Ось тут бачимо такі моменти. І потім у нас дросель, тобто був такий рівень, тепер став, тобто по напрузі. Ось, тепер став у нас отаким. Тобто це і в цьому режимі у нас входить в помилку. Тобто має бути такий, а стає ось таким. Тобто, як будто блок управління його в захист пускає, ну, і видає помилку. Можливо, із-за цього такого сигналу. От, тут також я швидко нажимаю на педаль газа. Бачимо, е, ну, тобто у нас тут іде е, такий сруб, це я нажав, тобто, получається, тут відпущено, тут я нажимаю, нажав лінія, потім відпустив. А ось тут у нас, получається, нажав, відпустив, а воно догори пішло, сигнал.
Тобто, скоріше за всього, проблема в цьому. Тобто, ну, це я так розгорнув вверх, вниз. Тобто, також бачимо різні сигнали, хоча вони мають бути одинакові. Так, і тут е, також, також я швидко тут нажимав. Бачимо, тут у нас гострі, високі такі, тут у нас зрізані. От. Це я вже місцями їх поміняв, щупи. Тобто у нас був зелений такий тут, тепер жовтий. Ну і все те ж саме. Тобто тут бачимо зараз графік нормальний, а тут вже ненормальний. Ну і все те ж саме. Тобто, думаю, зрозуміло об'яснив, чому потрібно в першу чергу замінити дросельну заслонку, тому що різні сигнали видає. І, можливо, блок управління, ну, ругається на це. Це також вимикаєш, тобто починає тобто, різ, різний вольтаж. От, тут такий, тут такий. Тобто. Хоча тут і тут стоїть один вольт на клітинку. Ну, можна, звичайно, розгорнути його це все, але так, для наглядності бачимо різницю. Так, дивіться, тобто продовжуємо. Тобто машинку я відправляв на пошуки дросельної заслонки, тому що я нову не знайшов. Ось власник знайшов бушну, тобто і машинка знову в мене. Ось, поки вона тепла, я вирішив ще раз підключитись, подивитись на сигнал. Ось, і ну, зняв кришку, знову підключився осцилографом. І що ви думаєте, коли машина ось тепла, там градусів сімдесят, от вона приїхала зранку, то у нас сигнал хороший показує. От нема такого і помилок немає. Зараз я хочу дочекатись, поки він остине. Ось. На цьому, на цій дросельній заслонці подивитись, який буде сигнал. І потім переключитись на ту дросельну і подивитись там сигнал. Тобто ми ще не знаємо, можливо, тут ще якісь проблеми по цій будуть. От так, так вона бушна, не нова. Ось. Щось там тарабанить. Та й таке. Зараз я хочу вам показати, поки вона на гарячу, який сигнал має бути. Так, вмикаємо запалювання. Зараз я відкрию то вікно.
Так, дивіться. Ще раз вимикаю. Так, напруга впала. Так, вмик... Ага, все, воно виключилось. Вмикаємо. Тобто бачимо, навіть при, при ввімкненні ми вже бачимо різницю, що у нас нема такого скачка. Тепер я нажимаю на дросель. От. Бачимо, який сигнал. Тобто нема ніяких усіх ривків. От я легенько нажимаю. Тобто швидко і легенько. Тобто все як перший канал, так і другий показує. Ось. Тепер чекаємо, поки і у нас помилок при цьому не буде. І буде нормально працювати автомобіль. От, чекаємо, поки вона остине. Тобто нічого не буду відключати, а просто хай остине повністю. Там дві години, не знаю, скільки це буде. І тоді перевіримо. Тобто все так і буде. Просто вимкну. Ось. Просто вимкну. Так, і тут вимкну. Все, чекаємо. Так, коротше, вже трохи часу пройшло. Ось. То зняв я роз'єм цей якийсь був. Ну, підготовив, так сказати. Зараз у нас підключено на старий, е, старий дросель. Ось зараз я поставлю на штатив і будемо подивимось, ну, двигун вже, ну, градусів може сорок вже, тобто, ну, сорок з копійками, тобто, ну, підостив. Тобто, подивимось зараз, можливо, нам повезе. Ми подивимось, зараз я встановлю ось так. І вимкнемо запалювання. Подивимось, що як воно буде вести на холодну. Так, вмикаємо запалювання. Так.
Цікаво. Цікаво те, що... Ага, у нас роз'єм. <laughs> Зараз я думаю, що таке. Зараз під'єднаємо роз'єм. Ось так. Так, пробуємо вмикати запалювання. Так, а ну-ка виключимо. Зараз у нас. Так, все, заснуло. Пробуємо ще раз. Бачимо, вже графік, вже у нас на жовтому графіку скачок. Тепер я нажимаю, бачимо, бачимо, тобто вже. От, зараз я понажимаю. Тобто я вже бачу різницю між графіками. От, на жовтий, дивіться, не зелений. От, я понажимаю і все. Бачимо. Тобто <laughs> різні графіки. То все, і зараз у нас помилка має бути. Так. О, вимкнули запалювання, теж такий звук був. Тепер що ми робимо? Зараз поміняємо просто на ту заслонку. На ту заслонку. Так. Так, знімаємо цей роз'єм. Так, і одягаємо на ось цей роз'єм. Так, просто кладемо тако. І знову дивимось. Тобто нічого прямо не, не робимо такого. Так, фіксуємо. Тобто просто замінили роз'єми на заслонках. Ось, і вмикаємо запалювання знову. І дивимось на графік. От, бачимо, ніяких не було цих ривків, скачків. От. І графік у нас нормальний, тобто як має бути, тобто жовтий. От я нажимаю, нажав, тримаю, відпустив. Тобто, ну, ніяких, тобто сигнали у нас однакові. От я швидко нажимаю, і все нормально. Ось.
Нажав, відпустив. Тобто, бачимо, ніяких скачків у нас немає, як на цьому. Тепер вимикаємо запалювання і е, міняємо знову на стару заслонку. Тобто все робиться онлайн, як то кажуть, без всяких перемоток там. Ось просто цю у нас від'єднуємо заслонку і сюди під'єднуємо на стару. Ось так. І знову перемикаємось на графік. Ось. Так, і вмикаємо запалювання. Тобто це вже знов на старой. Вмикаємо запалювання. От, бачимо на жовтий такий скачок. Його не мало бути. Так. І бачимо, різняться у нас е, графік. Тобто, от. От я зараз швидко понажимаю. Все, бачите, у нас зараз от помилка буде. От, так ж само я там швидко нажимав, і у нас, як то кажуть, тобто видно, що ця заслонка вже відійшла від життя, як то кажуть. Так що зараз тоді міняємо. Діагноз був поставлений вірно. Ось це для тих, хочу сказати, хто міряє, ну, заслонки <laughs> мультиметром, хто перевіряє дуже-дуже багато всяких різних роликів, перевірки от заслонок іменно мультиметром. Тобто, як бачимо, як мультиметром міряти, я також міряв, ми цього не побачимо. Тобто ми просто цей, цю різничку, ці, ці скачки ми не побачимо. Тобто, навіть на тому осцилографі меншому, тобто, там також дуже-дуже так, ну, ні, ми бачимо різницю, різницю, а іменно в цій помехі ми не бачимо. Тобто, тобто тут у нас чітко ми бачимо різницю. Тобто поставили на рідну, у нас є оці, як то кажуть, помехи, поставили, підключили на цю заслонку, у нас все пропало, все нормально. То зараз я видаляю, ну, помилки, ставлю, підключаю цю, дивимося, чи немає інших помилок, чи там замикання, такого нічого немає. І тоді міняємо. Не знаю, зараз покажу, треба буде зливати жидкость, чи не треба, чи так попробую якось.
Ну і в принципі все буде на цьому. Тобто проблема, як то кажуть, вирішена буде. Тобто діагноз поставлено вірно завдяки професійному обладнанню. Тобто, якби відповідно його не було, ну, тобто тут як два кінці, або міняти так наугад, або блок управління теж, ну, тобто бракувати, заміна блока буде набагато дорожче, ну, той заслонки. І, можливо, це не заслонка, можливо, блок. Тобто зараз я підключився сюди, я бачу, що проблема з заслонкою, і тобто мультиметром ми цього, на жаль, не побачимо, так що тобто, той випадок, коли знання і обладнання вирішує. Так що, думаю, зараз все зроблю, поміняю, покажу, можливо, якісь нюанси будуть, і далі перевіримо і будемо машинку віддавати. Так, все, я вже замінив заслонку. Це наша, яка стояла рідна, теж беушна з етикетками. От, меточка маркером. Тут меточка. Так, дивіться, що хотів сказати по цьому. В принципі, по патрубкам, ну, жидкість можна не зливати. Тут відкручуємо цей патрубок, беремо бутилочку і туди в бутилочку вона частина злиється. От, потім вдіваємо тут також трубку вдіти. От. В принципі, ну, такі хомутики доволі, тобто, проблематично, але це все реально зробити. Тобто це у нас іде воздух. Спочатку воздух від'єднуємо, потім вже у нас антифриз ось тут. От, в принципі, чотири болта так було затягнуто, що прийшлось робити перехідник. Зараз покажу. Ось. Тобто, виходить, у нас має йти. Цим не, не відкручується. Беремо тако, робимо. От, і вже під болт чотирнадцятий я вже великою тріщоткою зміг відкрутити, тому що з маленької можна зламати. Ось. Дуже тяжко було, ну, сильно зажато ще, плюс вона, мені кажеться, не мінялася, це рідна заслонка і такі моменти. Потім момент ще один. Получається, у нас ось тут стоїть прокладка.
Між самою дросільною і, ну, тим місцем. Але вона, бачите, тут уже у нас герметик. Тобто хтось вже її садив на герметик, тому що та прокладка вже, ну, ну, її треба міняти, в общем. Бо, тобто я також, ну, промастив герметиком і також її посадив на герметик. Тобто, або маєте прокладку нову, тому що стару, якщо поставити, воно буде от пропускати воздух. От, або герметик, щоб був під рукою. В принципі, на цьому все. Ну, тобто, зняти ці, як то кажуть, патрубки, ну, трубки, то таке. Тобто тут, допустим, також антифриз у нас, ну, болта взяв, заглушив в такому плані, ну, тобто, та й все. Так що збираю далі і будемо перевіряти. Так, все зібрав вже. Тобто всі перевірив шлангочки, трубочки. Також підключився осцилографом, перевірив сигнал вже з цієї заміненої дросельної заслонки. В принципі, все, можна виїжджати і перевіряти. Я думаю, все буде добре. Зараз зроблю тест-драйв і розкажу. Тобто попередньо помилочок немає, вже перевірив. Виїжджаємо. Так, все, проїхався, перевірив. Тобто холодний запуск нормальний. Ось, зараз проїхався, тобто нагрілось. Зараз хочу, щоб ще раз остило і ще раз проїхав, ну, тобто завести на холодну. Тобто попередньо помилок ніяких немає, тобто і дросільна, ну, тобто відзивчиво працює, тобто все нормально, тримає оберти, не, нема такого, як от було на той дросільної заслонки. Так що, кому був корисний, ставте лайки, підписуйтесь, ось, щоб не пропустити цікаві моменти, цікаві ремонти. Все, до нових відео.